Вітаю вас, друзі! Ми із вами певною мірою вже починаємо звикати до того, що війна триває також і на території так званої Росії, а росіяни беруть у полон росіян.
И тебе очень повезло, слава богу, что ты остался живой и живой, невредимый.
Але коли на території Б Н Р росіяни, повстанці беруть у полон росіян, це одна історія, і зовсім інша, коли російські окупанти, загарбники, які воюють проти України, беруть у полон інших загарбників, як от вагнерівці близько тижня тому взяли у полон цілого підполковника і командира сімдесят другої бригади Збройних сил так званої Росії.
Я подполковник Веневитин Роман Геннадьевич, командир семьдесят второй бригады.
Дальше. Что ты сделал?
Обстрелял машину Ч В К «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Несподівано оця історія учора отримала своє продовження.
Распространенное вами видео с моим допросом – это результат давления и только.
Підполковник Збройних сил так званої Російської Федерації Вінівітін записав відеозвернення. Правда, він вже чомусь не командир сімдесят другої бригади, він вже колишній і не пояснює чому.
Добрый день, меня зовут Веневитин Роман Геннадьевич, я подполковник Вооруженных сил Российской Федерации, бывший командир семьдесят второй бригады.
І зараз ми маємо ситуацію, коли війна, як я вже сказав, триває і на території так званої Росії, коли росіяни беруть у полон росіян, а ще російські командири скаржаться на інших російських командирів і роблять це через соціальні мережі.
А это смута, господа и товарищи, и панове. Смута.
І саме про неї, про початок так званої смути серед росіян, і хочу сьогодні із вами поговорити. І ще декілька слів скажу про контрнаступ із того, що можна зараз сказати. Але для початку, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Підполковник Вінівітін почав здалеку. Він спочатку розповів про те, як вагнерівці системно знущалися із російських солдатів.
Бойцами Ч В К «Вагнер» были похищены два танка Т восемьдесят, четыре пушки, КАМАЗ, Б М П.
Не розумію тільки, що йому не подобається, адже це і є та сама демілітаризація, про яку і розповідав Владімір Путін. Була там і денацифікація.
Был случай, связанный с угрозой физической расправы над бойцами роты радиоэлектронной борьбы, которых окружили и обещали обнулить, только за то, что они работали не так, как хотелось вагнерам.
Непогано. Він також розповів про те, що вагнерівці намагалися принизити у російських солдатів те, чого у них немає – честь.
Имело место похищение наших бойцов, где против Них применялось физическое насилие, методы унижения чести и достоинства.
Але вагнерівці, за словами Вінівітіна, займалися щодо російських військовослужбовців не тільки такими прекрасними речима, а й ще й грабували їх.
Которого избили, отобрали автомобиль и выбросили связанным в районе одного из населенных пунктов в районе боевых действий.
І ця історія мені дещо нагадує. Пам'ятаєте, друзі, був колись такий росіянин Ігор Мангушев. Ось він на фото. Він нам із вами запам'ятався завдяки тому, що тримав череп, як він сказав, українського солдата і закликав до геноциду проти українців, а потім йому прострелили череп.
Пуля застряла в мозгу. И.
Так ось, соратники Мангушева розповідали деталі щодо того, що ж із ним сталося, і виявляється, його спочатку намагалися пограбувати саме вагнерівці, а потім, коли зрозуміли, що вони явно не ту людину намагалися пограбувати, просто його пристрелили як собаку. Сам Пригожин це вже ж заперечує.
Игорь Мангушев, как мне известно, где-то как-то ехал не то с контрабандой, не то там с, под алкогольным опьянением, попал в какой-то замес и поэтому погиб.
Коротше, Мангушев сам у всьому винен, як і один російський військовий, який після того, як з нього знущалися і, цитую, опускали його вагнерівці, застрелився сам.
Избили, опустили. И тот от безвыходности просто покончил жизнь самоубийством.
До речі, ви не думайте, друзі, що це якась унікальна ситуація, тому що насправді із військовими сімдесят другої бригади вагнерівці робили саме те, що із ними робив і ось оцей їхній вже колишній комбриг.
В связи с тем, что командир бригады Веневитин Роман, по отчеству не знаю, ведет бесчинство в этой бригаде, занимается уничтожением людей, в прямом смысле слова, унижением, вся служба строится военнослужащих. Терпению пришел конец.
Але повернімося до теми вагнерівців. Якщо так стисло резюмувати усе, що він наговорив, то вагнерівці знущалися, опускали російських солдатів, використовували їх як своїх рабів і міняли їх на боєприпаси.
Были случаи, когда бойцы, бойцов похищали и пытались поменять их на птуры, боеприпасы.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Заставляли э, заниматься складированием двухсотых, трехсотых, то есть э, использовали как разнорабочих,
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
просто как рабов.
Не знаю, як вам, а мені особисто дуже подобаються рабовласницькі відносини серед російських окупантів. І тепер декілька слів про те, як, власне, оцей колишній комбриг потрапив у полон. Вагнерівці, коли виходили із Бахмута, помітили, що їхня дорога була замінована. Вони намагалися її розмінувати, і стався конфлікт.
Сотрудники ЧВК военной компании «Вагнер» были разоружены и отправлены в известное направление. Меня пленили Держали в подвале, издевались. Меня избили, не давали спать. Три раза за ночь меня просто выволакивали из подвала и пытались расстрелять.
Як бачимо, його розстріляли, напевно, разів п'ять, але він усе одно продовжує боротися і обіцяє нові відоси.
Мы с вами знаем то, что у вас есть видео, подтверждающее пытки надо мной и издевательства.
Але давайте поговоримо про сутність оцього відео. Воно записане не просто, щоби колишній комбриг розповів, які вагнерівці погані. Зверніть увагу, він читає текст, він не розповідає від себе і дає в кінці ключову тезу: Пригожин – це ворог так званої Росії.
Можно сказать, что этим заявлением вы не просто мочили Генштаб, но и открыто подыгрывали врагу, блин. Евгений Викторович, вы занимаетесь активной дискредитацией вооруженных сил Российской Федерации.
Я переконаний, що це іще один із багатьох проявів внутрішнього протистояння всередині так званої Росії. І, скоріш за все, я припускаю, командування Вінівітіна дало йому вказівку записати оце відео, дали йому текст, і він, власне, усе це робить для того, аби на користь Шойгу протистояти Пригожину.
Анархизм, который разводит на фронте ЧВК «Вагнер», является результатом игры политических элит, которые вместо того, чтобы укреплять нашего президента, пытаются его ослабить.
У свою чергу, у медійному полі так званої Росії також відбуваються зміни. Зараз активно починає піаритись Міністерство війни, включно із Шойгу.
Противник предпринял попытку прорыва нашей обороны.
Так, так, вам не здалося. Брифінг Міністерства війни проводив навіть не Конашенков, той який,
Каждый день по несколько раз.
а саме Шойгу. Раніше ми такого не спостерігали.
На всех четырех направлениях противник был остановлен и с большими потерями отошел.
Очевидно, що Шойгу у протистоянні із Пригожиним намагається посилити свою владу і для цього навіть знімає ось отакі показові відео.
Поэтому эта техника нужна. А вы мне в июле будете отдавать ее. Давайте поторопитесь.
І як би так звана Росія не намагалася показати, що у них там одна тільки єдність, насправді ситуація дуже і дуже хитка і може змінитися у будь-який момент. І тепер якраз скажу іще про контрнаступ. Знову ж таки, із того, що можна казати на загал. Зараз російські пропагандисти дуже сильно активізувалися і розповідають, що вони успішно відбивають український контрнаступ, усіх побіділі, але не зовсім.
Но позиции мы удержали и удерживаем сейчас.
Противник смог взять только несколько передовых позиций.
И вот они эти окопы захватили, но Захватить — это еще не значит, что держать.
У соціальних мережах зараз російські пропагандисти намагаються усіх навколо і самих себе переконати у тому, що начебто вони вже відбили український контрнаступ і що далі так звана Росія обов'язково дійде до Києва, але одночасно вони чомусь починають нити, особливо протягом останньої доби. Загалом активні бойові дії зараз тривають на багатьох ділянках фронту, але чи не найактивніші на півдні нашої країни. Воїни Збройних сил України показують, що у них є перші трофеї. Учора іще там, у Запорізькій області, росіяни показали свій сонцепьок, що він виїхав вбивати українців, але вже по обіді сонцепьок спікся. На жаль, є втрати і з нашого боку. Дуже хороший, хоча і неприємний, але правдивий розбір зробили Deep State. Рекомендую почитати. Маю сказати, що операція іще триває, і правда, у наших воїнів є як локальні невдачі, так і локальні успіхи, але головне іще попереду. Орієнтуйтеся на заяви нашого командування. Але якщо ви дуже переживаєте за долю українського контрнаступу, найкраще рішення зараз – це допомагати Збройним силам України. В описі до цього відео я лишаю посилання на Монобанку саме для українського контрнаступу. І коли ви задонатите, на ці кошти ми придбаємо усе необхідне для наших підрозділів і передамо саме туди, де зараз точаться найважчі бої. Не забувайте, друзі, ми платимо величезну ціну за нашу свободу. За кожен метр української землі проливається українська кров. Легко попереду точно не буде. Але якщо ми будемо об'єднаними і будемо працювати над нашою спільною метою, то ми обов'язково досягнемо перемоги. І найстрашніші мрії російських пропагандистів стануть реальністю.
Задача обескровить Россию, измотать ее, доконать.
Да.
Попереду доленосні події, і зараз необхідна участь і підтримка кожного українця. Зараз вона необхідна як ніколи, тому продовжуйте допомагати Збройним силам України.